Мої вітання всім глядачам. В ефірі свіжий випуск новин, у студії Катерина Можаєва. І сьогодні мої колеги ознайомлять вас із такими подіями. Традиційна прикраса. Мукачево та Іршаву збагатили японськими деревами. Водна проблема. Із труби житлового будинку витікає не одна сотня літрів дорогоцінної води. Загальне прибирання. Воловецькі держслужбовці зробили добру справу. Місячник благоустрою триває. В Ужгороді доглядають за чистотою міста. З приходом весни вже доброю традицією для жителів Мукачева стала посадка молодих дерев. В останню суботу березня для того, щоб вкотре прикрасити місто, депутати й члени міськвиконкому зібралися в одному з периферійних районів Мукачева. Взяли участь у весняній толоці і міністр ем ен ес Віктор Балога та голова Закарпатської облради Іван Балога. Як прикрашали Мукачево? Дивіться далі.
Восьмирічний Богдан допомагає міністру ем ен ес садити молоде деревце. Каже, хоче бачити своє рідне місто чистим та зеленим, тому і вирішив допомогти. Віктор Балога пригадує, коли вперше здійснив одне з найголовніших завдань для кожного чоловіка.
Це було шість років, не тільки посадив, а в, в рядах штук тридцять дерев у селі Зайдів посадив, потім взяв пілкою, обрізав дикі дерева, потім причепив і всі прийнялись.
Озеленити місто над Латорицею активісти цьогоріч вирішили не лише в центральній його частині, а й на периферії.
Це нова вулиця, продовження індустріальної. Тут сьогодні посаджено вісімдесят катальп, а в цілому сьогодні буде посаджено сто п'ятдесят катальп. Вчора ми на площі Злагода посадили двадцять дерев сакур, до десяти дерев магнолій і іншого сорту дерев.
За статистикою, Закарпаття є одним з небагатьох екологічно чистих регіонів України. Як відомо, чималу роль в цьому відіграють і зелені насадження в містах.
Сьогодні місто Мукачево має на Україні, напевно, найвищий рівень посаджених дерев на душу населення. Ми щовесни і щоосені садимо до тисячі дерев. І причому це дерева, які, як ви звернули увагу, не просто з хащі десь вирізані. Це дерева, як правило, привезені поки що із-за кордону. На жаль, тут не вирощують такі дерева. Вони мають гарну о, корневу систему, вони сто відсотків приживаються.
Втім, для того, щоб закарпатці і надалі могли пишатись своїм зеленим та квітучим краєм, потрібно і самим мешканцям докласти до цього чимало зусиль, додав голова облради Іван Балога.
Як людський рід продовжується, так і рід дерев'яний має продовжуватися.
Традиція висаджувати молоді дерева навесні та восени в містах Закарпаття буде триватиме і надалі. І, як сподіваються учасники цьогорічного весняного заходу, до озеленення своїх рідних міст з кожним роком будуть долучатись все більше краян.
Восени минулого року на центральній вулиці Іршави посадили сто японських сакур. Через півроку підготували інший бік вулиці для озеленення, зрізавши старі та хворі дерева. За ініціативи міністра ем ен ес Віктора Балоги і за безпосередньої його участі у весняній толоці завершили розпочату восени справу. Цього разу Іршаву прикрасили вісімдесят японських вишень. Хто і як працював, знає Олександр Поліщук.
До візиту міністра ем ен ес на весняну толоку у Іршаві готувалися заздалегідь. Позрізали хворі і старі дерева та накопали ями під молоді сакури. Віктор Балога саджати деревця приїхав не сам, а з цілою командою обласних депутатів. По-простому вбрані посадовці, не боячись забруднити руки, взялися до діла. До обласних обранців долучились і місцеві депутати, і голови сільрад, заповзято саджаючи деревце за деревцем. Окрім самого міністра ем ен ес, участь у толоці прийняли народний депутат України Василь Петьовка, депутати облради Володимир Смоланка і Павло Балога та інші. Підійшовши до справи гуртом, вісімдесят сакур посадили менш ніж за півгодини. Без перебільшення скажемо, що половину з них посадив міністр власноруч.
Сакури для нас символічно садити кожен рік, тому що е, це кохання, це культура, це чистота, е, це вічне. Тому чудово, що такі дерева, як сакури, прижились у Закарпатті. А ми цю традицію повинні продовжувати. І бачите, за сезон, минулий рік і зараз всю вулицю вже посадили сакури. Щось робимо з міським головою, щось робимо разом, щось можемо робити хороше. Це чудово.
Толока у Іршаві за ініціативи Віктора Балоги проводиться не вперше. Зокрема, восени минулого року тут посадили сотню японських вишень.
Враховуючи минулорічну толоку, ми посадили сто сакур і цього року вісімдесят. Ну, що це для міста? Я думаю, що ви побачили, що повністю вулиці розчищені від старих аварійних дерев. І зараз вирисовується прекрасна галявина, така вулиця буде дуже чудова із цвітущими сакурами.
Аби вберегти свіжі насадження від вандалів, вже через годину місцеві комунальники набили кілки та пообв'язували молоді дерева. Вже в травні ці та посаджені в минулому році японські вишні мають вперше зацвісти. І відтепер щовесни сакурова алея радуватиме іршавчан і гостей міста.
У місті над Ужем триває місячник із благоустрою. Депутати та представники громадських організацій вийшли на вулиці міста, аби прибрати узбіччя та береги рідного Ужа. Мета подібних заходів – навести у місті лад до свята Великодня. Чи став чистішим Ужгород, побачите в наступному сюжеті.
Незважаючи на похмуру погоду, з самого ранку, озброївшись лопатами, граблями, відрами, депутати міської та обласної ради від єдиного центру вирушили у бій зі сміттям. Прибирали в дворі по вулиці Бестужева. Спочатку зайнялись очисткою території, після того, аби облагородити двір, взялись за посадку дерев.
Вчора багато, мабуть, ви звернули увагу, по місту було людей, які прибирали. А сьогодні е, Депутати міської ради і депутати обласної ради, члени фракції Єдиного центру вийшли, вирішили теж вийти, внести, зробити свій внесок в благоустрій міста.
Здивувала така картина мешканців будинків в районі. З цікавістю вони спостерігали за роботою депутатів. Кажуть, що завжди мріяли про озеленення подвір'я, адже до сьогодні в дворі зростало буквально три дерева.
Вдячні за це, бо дерева в нас вон одна верба на цілу нашу цю клумбу. Віддихаємо літом тільки під нею з дітьми. Більше нема нам куди діватися, бо треба йти десь далеко віддихати. Тут, у цьому дворі віддохнути з дітьми невозможно.
Ну, та добре буде, та як же, красивий буде, яка же.
Будеш гратися біля дерев, так?
Ті ж, хто працював на толоці, кажуть, намагаються займатися благоустроєм області щороку восени та навесні.
Звичайно, що ми не обмежимося тільки одною висадкою цієї один день, тому що ми будемо робити це на такій стабільній, сталій основі і, власне кажучи, це вже робиться декілька років. І восени, і весною ми завжди садимо дерева.
Депутати вирішили приєднатись до місячнику благоустрою в місті, саме висадкою дерев. Кажуть, озеленення місту дуже потрібно. І не тільки на центральних вулицях. Обрали липу та клен, адже ці дерева дуже добре фільтрують повітря. Тепер, окрім трьох старих верб, на подвір'ї по вулиці Бестужева красується ще двадцять молодих саджанців.
Місячники з благоустрою проводять зараз і на Воловеччині. Затримку в часі пояснюють виключно гірським кліматом і погодними умовами. Та на темпи і якість прибирання узбіч та берегів річки це не вплинуло. Як і хто прибирає район, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Початок весни означає загальне прибирання та облагородження територій. Акцію підтримали і на Воловеччині. Прибирали територію майже двісті чоловік – держслужбовці, працівники закладів освіти та медицини району. Воловецький район – своєрідні ворота Закарпаття, і тому важливо зробити його чистим та привабливим для гостей краю і самих жителів, кажуть ті, хто долучився до акції.
Ми активно підключилися до місячника санітарної очистки, залучили всіх службовців. От ззаді нас колектив Підполозянського дитячого садка. Прибрали територію на трасі Київ-Чоп. Зараз будемо прибирати територію в напрямку села Підполоззя.
Прибирання було дійсно масштабним і охопило головну магістраль в межах району, а це добре десяток кілометрів. Проводилось санітарне очищення узбіч дороги та берегів річки. Кожен з учасників прибирання був озброєний захисними рукавицями й відповідним реманентом, а також гарним настроєм, адже, за їх словами, вони роблять добре діло. Тим більше охайним намагаються зробити район перед Євро двадцять дванадцять, адже певна частка вболівальників і туристів прямуватиме і через наш край.
Ми повинні прибрати в своєму домі і показати, що дійсно з нами можна працювати, що ми можемо показати не лише такі сміттєзвалища, не лише відходи, а ми можемо показати своїх людей, свої досягнення, Наш прекрасний край. І я думаю, що сьогоднішня акція – це лише така маленька дещиця для того, щоб покращити ситуацію, яка склалася.
Акція триватиме декілька днів. Кажуть, сміття в порівнянні з минулим роком поменшало, а тому відтепер слід тільки підтримувати порядок. Повністю прибрати район планують до Великодня.
Берегово відключили від води через сорок дві тисячі поточної несплати. тридцятого березня прикордонне містечко приблизно на п'ять годин залишилося без питної води. Сталося це через примусове відключення від електромережі працівниками ПАТ «Закарпаття Обленерго». Причина – борг у сумі сорок дві тисяч гривень, який не сплатив Берегівський водоканал за спожиту електроенергію. Це практично сума за один місяць, яку не встигли сплатити працівники водоканалу, оскільки ввели новий графік сплати до п'ятнадцятого числа. Ще вчора сума зменшилася до тридцяти шести тисяч гривень, а погасити борг повністю домовилися за кілька днів. За словами директора Берегівського водоканалу, таких ситуацій, аби все місто залишалося без водопостачання через примусове відключення електроенергії, він не пригадує. Причому це могло спричинити навіть надзвичайну ситуацію за день-два, адже через відключення від мережі насосних станцій каналізаційні витоки могли поглинути практично півміста. Варто відзначити, що на сьогодні бюджетні установи, районна лікарня і приватний сектор боргують Берегівському водоканалу близько двохсот тисяч гривень. Кількість спожитої електроенергії серед іншого визначає ціну на воду, що в свою чергу напряму залежить від об'єму перекачаної води зі свердловини до споживача. У Мукачівській мережі водопостачання з кожної тисячі літрів до помешкань містян доходить тільки чотириста, а інші шістсот через прориви у магістральних та підходящих трубах ідуть просто в землю. Таких аварій на день у водоканалу з десяток, але є й такі прориви, які не ліквідовують протягом кількох років. Про це саме наш наступний матеріал.
У самісінькому центрі Мукачева по вулиці Ілони Зріні, два у дворі є колодязь водоканалу. Кілька років поспіль тут витікає вода із проіржавілих труб водопостачання. Мешканці двору наперебій скаржаться, що неодноразові їхні звернення у Мукачів водоканал не приносять результату. Саме тому і звернулися до нашого телеканалу, щоб хоча б у такий спосіб вирішити давно наболіле питання.
Проблема с водой у нас случилась уже несколько лет тому назад. Поначалу, пока это была небольшая проблема, мы пытались ее восстановить сами. Я помню, что мы даже сами перевязывали эти трубы. Но когда вопрос стал о том, что эта вода начала литься бесконтрольно, мы неоднократно вызывали работников водоканала для того, чтобы они, ну, профессионально отремонтировали все эти вещи. Вот. Они приходили, пару раз перематывали резину, объясняли, что пока у них нет средств, возможностей, но вода точит камень. Вот. И в процессе длительного, длительной утечки воды у нас получается, что проседать начала земля.
По цій вулиці воду подають по жорсткому графіку – всього кілька годин на день. І за цей час із труби витікає не одна сотня літрів дорогоцінної води.
Зашел
В техотдел обратился, говорю, у нас идет утечка. Они сказали, не надо писать заявление. Нет, не надо писать, мы сейчас туда приедет бригада, все. Я на следующий день я снова пришел туда, говорю, ну как никого не было. Они объяснили ситуацию тем, что бригада была, посмотрели, у них сейчас нет в данный момент средств. Если э, у вас есть пятьсот гривен, там такая запчасть, которая муфта, мы вам сделаем. Уплатите нам типа за это, мы вам сделаем.
Аварії за день у водоканалі буває й по десять-п'ятнадцять. Часто густо потрібно добряче пошукати прорив мережі, розкопати кілька метрів дороги, щоб ліквідувати втрати води. А тут у дворі й шукати нічого не потрібно. І люди кажуть, що протікає вода, або точніше сказати, б'є фонтаном в колодязі вже кілька років. З цим питанням ми прийшли у Мукачів водоканал.
Сьогодні було проведено обстеження даної ситуації. В зв'язку з тим, що труби, дуже старі труби там, ще із чеської, чеської роботи, ще з тридцятих років, треба зміняти цілий вузол у колодці. Значить, буквально два-три дні то буде зроблено.
До таких обіцянок від чиновників люди вже звикли, і тому ми попросили конкретизувати, коли ж нарешті прорив буде ліквідовано.
До першого числа. До першого квітня.
Зараз ми отримали конкретну дату ліквідації аварії і обов'язково прослідкуємо, чи виконає свою обіцянку комунальне підприємство. Але таких проривів, як у цьому дворі на Ілони Зріні, на жаль, по місту дуже багато. Через те і втрати води у мережі водоканалу сягають позначки у шістдесят відсотків.
Ми продовжуємо знайомити вас зі свіжими подіями і далі ми поговоримо про таке. Здорова усмішка. Стоматфакультет УЖНУ знову подбав про здоров'я маленьких краян. Узгоджуйте вивіски, інакше штраф. Міжконфесійна каплиця. На території Хустської районної лікарні з'явиться нова окраса. Шалені стрибки і сальто. Екстремальне захоплення паркур у Мукачеві набирає обертів. До першого квітня всі вивіски та реклами біля ужгородських магазинів і установ мають бути узгоджені з міською владою, адже вони повинні відповідати нормам. Підприємці мають звертати увагу на приміщення, в яких вони бізнесують, адже відтепер влада застосовуватиме штрафні санкції, які саме розкаже Ірина Ващук.
Підприємцям слід пам'ятати, що зовнішній вигляд їхніх будівель повинен відповідати нормам. До першого квітня всі вивіски та реклами мають бути погоджені в міській архітектурі та міській раді. На думку архітекторів, таке рішення сприятиме пристойного вигляду Ужгорода.
Відповідь проста – звертатися в управління архітектури. Ну і відповідно в різні рекламні агентства, дизайнерські фірми, які мають досвід роботи з цими вивісками.
А що повинні знати? Ну, треба зайти на сайт міськради і почитати правила.
З усіх питань щодо паспортизації вивісок та їх узгодження слід звертатися в управління архітектури та містобудування Ужгородської міської ради. Також підприємці повинні знати про основні дизайнерські критерії вивісок, аби не робити подвійної роботи і не встановлювати невідповідних постерів та реклами. Для магазинів чи ресторанів варто поставитись до цього серйозно.
Передусім, критерій головний один. Якщо будівля історична, то вивіска не має спотворювати її і, скажімо так, заважати сприйняттю архітектури цієї будівлі. Щодо вивісок в нових районах, там більш гуманні вимоги, але тим не менше також головне – це цілісне сприйняття архітектури будівлі в цілому. А що стосується правил, то вони надзвичайно прості, є навіть у нас спеціальні такі візуалізації, малюнки, на яких зображено, як можна, як не можна. Так, так що навіть людина не спеціаліст може досить швидко зрозуміти.
Якщо все ж таки підприємці не візьмуть до уваги всі зауваження та пропозиції міського керівництва, до них застосують штрафні санкції, а вивіску все одно потрібно буде змінити.
Звичайно, будуть і попереджувальні санкції, певна громадська робота, але це є вже порушення правил благоустрою і, відповідно, адмінкомісія буде накладати штрафні санкції.
Особливу увагу підприємці мають приділити вивіскам у центральній частині міста. До спальних районів муніципальна інспекція буде ставитись більш толерантно.
В Україні величезний дефіцит лікарів. Про це заявила перший заступник голови адміністрації президента Ірина Акімова у п'ятницю на розширеному засіданні колегії МОЗ. Вона заявила, що навіть у пілотних регіонах дефіцит лікарів досить значний. Наприклад, у Вінницькій області п'ятдесят відсотків, Донецькій – чотирнадцять відсотків, а у Київській – двадцять відсотків. Ірина Акімова переконана, що така ситуація і в інших регіонах. Експерт наголосила, що завдання, яке ставлять перед пілотними та іншими проектами, це підготовка сімейних лікарів, щоб через п'ять-сім років в Україні була повна армія кваліфікованих людей, які повністю зможуть впоратися з такою важкою роботою. Нелегка робота і у стоматологів. Вони постійно нагадують, що слідкувати за гігієною ротової порожнини потрібно з раннього дитинства, адже це перший крок до здорової усмішки. Стоматологічний факультет УЖНУ постійно дбає про здоров'я маленьких краян. Цей рік також не став винятком. Про те, як дітки зустрічали досвідчених лікарів, розкаже Ірина Ващук.
В Ужгороді розпочався другий етап акції «Здорова усмішка». Тепер стоматологічний факультет УЖНУ вирішив провести навчання для дошкільнят. Лікарі та студенти відвідали міський садочок номер сім. Завітали у наймолодшу, середню та старші групи, де для дітей було організовано спеціальну програму по догляду за зубами.
У нас ціла програма розроблена, яка називається «Здорова усмішка дітей Закарпаття». Вона вже працює другий рік.
Перший етап ми вже закінчили, встановили рівень захворюваності стоматологічної у дітей Закарпаття. Зараз ми проводимо другий етап, тобто ми вчимо всіх, як правильно чистити зубки.
Закарпатські стоматологи вважають, що привчати до гігієни ротової порожнини потрібно ще з дитинства, адже основні звички людей формуються до шести років. У рамках акції дітей протягом години в ігровій формі вчили правильно чистити зуби. Акція «Здорова усмішка» має на меті сформувати правильний погляд дітей на власне здоров'я.
Ну а чому маленькі діти, чому садочки? Через те, що в дорослому віці е, міняти якісь наші звички дуже складно. А якщо правильно навчити це робити з маленького віку, з трьох-чотирьох, такі як ми зараз в групи прийшли, п'яти-шести, то тоді вже відчутно буде результат у більш дорослому віці.
Інструктаж для дошкільнят проводили кращі студенти стоматологічного факультету УЖНУ. Вони підготували для малечі мультфільм про чистоту та веселі ігри. Також студенти принесли макети зубів та зубні щітки, щоб показати, як правильно доглядати за ротовою порожниною.
По-перше, я теж буду колись мамою, мені треба буде пояснювати своїй дитині, як правильно чистити зубки. І якщо до мене будуть приходити пацієнти такого віку, я буду їм розказувати, як це шкідливо і як шкідливо їсти солодке.
Дошкільнята уважно слухали майбутніх стоматологів та змагалися, хто перший візьме до рук зубну щітку. Відтепер вони знатимуть, зуби потрібно чистити двічі на день – вранці та ввечері.
Закарпаття належить до регіонів із найменшою кількістю абортів. Згідно зі статистикою, Севастополь – столиця абортів в Україні. Далі у списку Кіровоградська область, Донецька, Київська, Херсонська і Вінницька. Найменше абортів лікарі спостерігають саме на заході України – в Закарпатській, Івано-Франківській, Тернопільській та Рівненській областях. Коментуючи ідею церкви про заборону абортів, яку підтримали нардепи, головний акушер-гінеколог МОЗ В'ячеслав Камінський зазначає, лікарі проти абортів, але однозначно і проти їх заборони. За його словами, це призведе до збільшення кількості кримінальних абортів та зростання материнської смертності. Пацієнт повинен мати право вибору. Однак головний акушер зазначає, що церква могла б допомогти в роботі з жінками, які хочуть перервати вагітність, адже така пацієнтка вимагає особливого підходу, який іноді може змінити її рішення. Усім давно відомо, що лікувати треба не тільки тіло, але й душу людини. Саме це незабаром і збираються робити на території Хустської районної лікарні, адже тут уже на Великдень планують освятити нову міжконфесійну капличку, де вірники зможуть помолитись і знайти духовне зцілення. Тему продовжить Іванна Величканич.
За словами головного лікаря, необхідність спорудження каплиці на території лікарні підсказало саме життя років ще двадцять тому.
Хворі, їхні родичі,
Моляться в коридорах, в палатах моляться. І тому для реалізації цих духовних таких цінностей ми було вирішено багато років назад побудувати таку невеличку капличку для того, щоб хворі могли ну, тут свої ці всі питання духовні вирішити.
Свого часу будівництвом керували різні люди, та близько п'яти років тому було створено благодійний фонд по будівництву каплиці, адже з часом вона перетворилась на довгобуд. Відновлювати каплицю доводилось практично з фундаменту. Назвати споруду каплицею можна умовно, бо вже зараз ця площею більше ста п'ятдесяти квадратних метрів та висотою більше одинадцяти метрів. Споруда обіцяє стати справжньою архітектурною окрасою міста. Було прийнято рішення, що каплиця буде міжконфесійною. Тут служитимуть літургії різних обрядів.
Спочатку це була каплиця. Ну, потім, коли ми вже е, ці питання пішли трохи масштабніше, масштабніше, то зараз вже ми її перейменуємо, що це буде церква, міжконфесійна церква. Е, тут ще цікаво, ну, ви розумієте, п'ятсот хворих е, в лікарні, сімсот працюючих, це вже тисяча людей, які зможуть відвідувати е, цей храм.
Обов'язково треба, обов'язково треба, щоб люди, котрі ходять, котрі ходячі, аби вони помолитися, котрі вірують у Бога. Хоч православний, хоч греко-католик, хоч якої віри він би не був, хто має дяку, туди не йде. А я перший був, пішов, якби я тут був, але може не буду, бо на Пасху <laughs> буду вдома.
Звичайно, потрібно, це дуже велика допомога тим людям, які хворіють. Є місце, де піти помолитись, де прийти, як кажуть, ну, дати хвалу Богу за добрі діла і за недобрі помолитись. Я рахую, що так. І це, і це, і це дуже добре, що є таке, що де людина може побути наєдині з Богом.
Будівництво міжконфесійної церкви вже на завершальній стадії. Зараз проводяться внутрішні роботи. Та вже незабаром планують провести перші служби. Пацієнти та медперсонал позитивно ставляться до ідеї міжконфесійної каплиці на території лікарні та вважають, що потрібно лікувати не тільки тіло, а й дбати про духовне здоров'я.
Серед молоді стає все більш популярним заняття спортом. Є й такі екстремали, які обрали для себе паркур – мистецтво лазіння по стінах та видовищних стрибків із висоти. На що здатні юні трейсери, побачите в наступному сюжеті.
Дедалі активніше в краї розвиваються спортивні напрями, які до цього нікого не цікавили. До таких можна віднести і паркур – мистецтво долати перешкоди, швидко та динамічно рухатись. Люди, що займаються паркуром, звуться трейсери. З'явились такі і на Закарпатті. І розповідають про те, скільки часу захоплюються подібним екстримом.
Займаюся вже десь третій рік.
Займався, ну, я давно вже хотів чимось таким не, не, ну, не, не, необичним займатися. Я вже на різні секції записувався, але мені, ну, я відчував, що це не те, а в паркурі я відчуваю, що це те, до чого я покликаний.
Паркур – заняття якому не можна дати чіткого визначення, адже він увібрав у себе східні єдиноборства, акробатику, елементи брейкдансу і легку атлетику. Мабуть, тому паркуром цікавиться все більше молоді. Хлопці, що тренуються по декілька років, розповідають і про новачків.
Недавно двоє теж захотіло моїх знайомих цим спортом займатися, я їм трішки показував. Ну, вони це швидко навчаються, тільки потім це треба розвивати кожен трюк віддільно. Так воно розтягується по рокам аж.
Мабуть, шалені стрибки, сальто, лазіння по стінам здається дуже травматичним. Але насправді, якщо правильно сконцентрувати свою увагу, навчитись володіти власним тілом, то значних травм можна легко уникнути.
Ну, травм серйозних у мене ніколи не було. Були такі мелкі царапини і дуже ну, ніколи, ніколи я не хотів покинути паркур, бо відчував, що це моє і це мені подобається.
Розповідають хлопці і про те, що для тренувань застосовують все, що бачать. Закинуті будівлі, високі бордюри, перила та й інше. Але мріють, щоб для них створили майданчик, на якому вони могли б тренуватись і нікому не заважати.
Займайтеся спортом і дбайте про своє здоров'я. Я ж на цьому прощаюся з вами. Вдалих вихідних і хай щастить!